Всім привіт! Вітаю на каналі! І це відео по готовим роботам. Покажу, що встигла нав'язати. У мене сьогодні буде таке трішки котяче відео. Покажу вам, яких котиків встигла нав'язати. І першим буде ось такий котик-квадратик, такий лапатулька. У мене на залишку лишився такий сіренький, їх непогано беруть, не те, що прям супер активно, рекорди не б'ють, але тим не менш непогано брали на маркеті у торгівельному центрі. Вирішила ще підв'язати до того одного сіренького, який в мене є, ось такого, я не знаю, пісочний, бежевий, якийсь такий світло-коричневий відтінок такого лапульку. У мене тут оченята стоять 12 мм, ось ті, які випуклі, такі я вам про них розповідала, показувала. Такий красотулька. Так, такий гарненько. Зв'язала я його за безкоштовним майстер-класом, канал не пам'ятаю, але я думаю, що хто цікавиться, вже неодноразово потрапляв на цей канал і на цей майстер-клас, бо там доволі багато переглядів, він доволі популярний, цей котик в інтернеті, тому не буду на цьому акцентувати увагу. Не пам'ятаю, чий це майстер-клас. Ну, верніше, майстер-клас безкоштовний з інтернету, а в Ютубі є відео, як його в'язати за цією схемою. Так, ну і герой, так би мовити, цього відео. Сьогодні покажу вам хвостиків, яких нав'язала так, з різних матеріалів. Почну з ось таких, які я в'яжу з Alize Softy Plus, такі малечі. У мене вони частенько на каналі, мені вони дуже подобаються і їх дуже гарно купують. І на маркеті в парку, і у торгівельному центрі в мене їх гарно брали, тому нав'язала ще ось таких котиків. Декілька штук я вже вам показувала в підготовці, і ось нарешті доробила всіх інших, які в мене лежали, хто без чого, хто без хвостика, хто без оформлення. Доробила всіх і ось зібрала вам в одне таке не дуже довге, але інформативне відео по котикам. Пам'ятаю, що ви хотіли на них майстер-клас. Як буде час, я запишу вам відео на цю схему, бо по коментарям зрозуміло, що багато хто не може її або знайти, або зрозуміти, хоча це безкоштовна схема в інтернеті, вона відома.
Але ну, можу записати відео, мені не важко, там схема не складна, але треба на неї виділити час. Взагалі, багато які схеми я знаходжу іноземні і по ним в'яжу, а багато хто не розуміє їх, тому я не проти, якщо там якісь відео записують по іноземним безкоштовним майстер-класам, чому би і ні. Так, зробила ось такого, я не знаю, як розмальовку в плямки, сіру плямку, таку кавову плямку, коричневу і білий. Мені подобається, коли вони такі рябенькі. Це не за схему, це на око, так би мовити, вив'язала ці плямки. Я вам вже це розповідала, в'яжу ось такі плямки без схеми. Вони в мене завжди індивідуальні. Як мені забажається, так і буде ця плямка йти. Такі смужечки, плямки, як хочете, так називайте. Оченята в мене тут 10 мм стоять на штифтовому кріпленні. Так, зробила ось такого. У мене асортимент кольорів зараз не дуже великий, але все ж таки вирішила трішки підв'язати таких котиків. Ось такий малючок. Також ось цей взяла за основу колір. У мене його було найбільше, тому багато де він буде в мене фігурувати. У таких котиках. За основу взяла саме ось такий кавовий, коричневий. І акцентними зробила таке руденьке таку плямку під оком, смужечки на хвостику, лапульки і біле вушко таке, щоб було поцікавіше. Дуже мені подобаються з цієї пряжі ці котики. І можна зробити багато різних варіантів зі смужечками, з плямками, з різними варіантами кольорів. Так, ще один варіант. Знову за основу взяла ось цей кавовий, але тут поєднання в мене йде з білим і чорним. Також зробила таке одне вушко в мене чорне, одне біле. Вуса я так зробила таким темно-сірим, бо білий, думала білим зробити, ну, щоб на чорному фоні були білі вуса, то буде гарно видно їх, але на білому їх не буде видно. Ну, і або з чорним також, так, тому вирішила зробити їх таким темно-сірим. Ну, мені здається, непогано видно і на тому, і на тому кольорі.
Так. Оченятка також тут непогано видно. На камеру трішечки затемняє мені тут чорний, а в житті оченята більше блищать і їх краще видно. Так, а на хвостику тут зробила цього разу такі плямки. Бачите, в мене однотонний хвостик <laughs> в смужечку, а тут в мене плямки. Так, ну і лапульки зазвичай роблю різного кольору. Мені подобається, коли такі, як знаєте, з носочками котики. Так. Ну і ще один варіант з Alize. Це ось такий чорненький. Тут я взяла за основу чорний, поки він в мене ще був, потім вже в залишках в мене було небагато, то я зробила ось таке вушко. Так би мовити, тут інь-янь. Однакові кольори, однакове рішення. І тут вушко, і тут вушко, але різні кольори і різні котики такі виходять. Так. Тут також я взяла темно-сірі вуса, бо на чорному їх тут було б не видно. І зробила світло-рожевий носик, щоб його було помітніше. І без всяких хвостиків, плямочок, смужечок на хвостику такий. І носочки. На кожному котику у мене тут передні лапки, вони всі різні, бачите? Тут, в принципі, в схемі, в стандартній також, але там ось так лапки, здається. Я вже, чесно кажучи, не акцентую на цьому увагу. Так, і на фоні цих, <laughs> цей, звісно, такий більш яскравий виходить. Так, це в мене такі котики зв'язалися з Alize. Так, і ще... Так, це не з цієї команди, але ладно. Так, і ще зробила сіреньких з звичайної плюшки. Ось такі. Вони виходять по розміру трішечки більші за тих, що з Alize зв'язані. Ну, звичайно, залежить від того, який ви візьмете гачечок, яка буде у вас щільність в'язання. Але все одно мені здається, що з Alize будуть трішечки менші. В будь-якому випадку. Ось так. Бачите, така різниця. Тут хвостик трішечки довше зробила. Так. Тут також, бачите, <laughs> різні ножки. І оченята в мене тут стоять 12 мм, тут 10. Зазвичай ставлю, тут 12 поставила, щоб побільше були оченята. І ще одного такого сіренького зробила, але трішечки у нього по-іншому вив'язала хвостик. Бачите, додала тут смужечки.
І тут поставила оченята 10 мм. Хотіла спробувати, як мені буде подобатись більше. Мені здається, так більш якось пропорційно, але так, я не знаю, миліше. Знаєте, оці іграшки, в яких дуже великі очі. Ось це з цієї серії. Такі малючки. Ну, як малючки, ось ці поменші. У мене ще є ті, що зовсім маленькі, я вам їх показувала. Де, можливо, ціла поличка цих котиків, принаймні в перший день. Я сподіваюся, що їх швидко розберуть. Так, ну і, звісно, поекспериментувала і зробила ось такі котики з, ой, як ту пряжу, та, що побільше я купляла. Я вам показувала, та, що йде така товстенька. Ось такий виходить котик-хвостик, вже прям об'ємний-об'ємний, якщо порівняти з Alize, то він взагалі, бачите, який здоровий виходить. Тут же і очі я поставила 14 мм такі. Купляла зелені, такі найпростіші, вони, бачите, без іскри, без нічого, просто звичайні фарбовані. Такі. З того набору пряжі, яку я купляла, ось такого котика зробила руденького зі стандартною схемою, де плямка під оком і вушко, хвостик зі смужечками. Так, він щось в мене в кадр не влазить, ану посуньтеся. Так, і зробила йому друга, щоб він був у нас не одинокий на стенді. Ось такого коричневого кольору. У мене тут не дуже рівна поверхня, то він в мене падає. Так, ану, стій. Ось. Тут ще плямку вивісили. Також смужечки, все як треба. Тут також зелені оченята поставила. Думала зробити з чорними, але перший був руденький, я б, напевно, якби в мене були ті чорні оченята, що мені прийшли 14 мм, я б на руденького спробувала ті поставити, а на цьому все ж таки хотілося б пояскравіше оченята, тому поставила також такі зелені, щоб їх було гарно видно. Хоча ті також було б гарно видно, але все ж таки вирішила поставити ось такі.
Ну, загалом цікава ідея зробити з різних матеріалів за однією схемою таких котиків. Було б ще прикольно, я б хотіла спробувати з бавовняної пряжі таких котиків зв'язати, там, напевно, було б такий варіант брелочного формату. А так поки що буде ось такі варіанти розміру. Ось. Ну і ще малеча. Зараз я десь знайду їх. Знайшла. Ось. Пам'ятаєте, я вам їх показувала. Ну, нехай буде декілька відео назад. Ось така градація котиків. Якщо так порівняти, за однією схемою зв'язані, бачите? Прикольно. Взагалі хочу спробувати ще купити мікровелюр. Спробувати попрацювати з мікровелюром. Ось. Сподіваюся, що він буде по якості гарний. Треба щось знайти. Бо ось це пряжа, ну, це, здається, Дольче. Ну, я вам про неї розповідала, що вона дуже сипуча, якась мені потрапилась. Ось. А ось ця прям взагалі класно тримається. Не знаю, ворсинки, хутро ось це на нитці, ну дуже класно тримається, прям одне задоволення нею працювати. Дуже мені по якості сподобалась ця пряжа. А Alize Velluto, здається. Ось то тут прям дуже класно тримаються і ворсинки на нитці, і вона не сипуча, і прям взагалі класно. І немає такого, що десь вона лиса, десь щільно набита, десь пожована. Це я, що я в'язала? А, це я з Lady Yarn в'язала з пряжі, то вона десь там всередині така якась пожована була трішечки. На товщину пряжі, так би мовити, це не впливає, але впливає на зовнішній вигляд. Тобто десь в мене буде йти така деталь гладенька, десь така більш пожована, воно видно, якщо там, наприклад, це одна іграшка, одна нога буде одна, а інша буде така пожована, а та буде гладенька. Також з цією пряжею такої не наблюдала. Можливо, звісно, мені такі моточки попалися. Але працювати з нею, то в мене було декілька кольорів, і всі вони доволі гарно трималися ниточки. Ось ця пухка частина, ворсинки, все класно.
Так, ну, звичайно, є плюс, що однею там три рази зробив, і вже та велика іграшка, але, як я казала, не всі схеми мені подобаються з таких товстих ниточок. Якщо такі більш або ось як котики, такі колобочки, можливо, ще зроблю капібарку, покажу вам з такої пряжі також. Але щось таке зовсім крихітне, маленьке, мені не подобається з такої пряжі, воно таке якесь несуразне мені виглядає. Так, такі гарненькі. Ну що, як вам такі котики? Це, до речі, по темі ціни, так, що ці всі котики в мене зв'язані за однією схемою, вони, так би мовити, по затратам часу однаково, а по ціні буде, звичайно, що це буде набагато більше, хоч і матеріалів тут не набагато більше, якщо вважати там по метражу, можливо, трішечки по ціні буде дорожче. І, ну, звичайно, очі трішечки дорожчі, бо вони більші, і наповнювач. Але якщо рахувати оплату, наприклад, лише часу, то на будь-який з цих котиків час затрачений однаково. Тому таке. Але прям дуже хочу спробувати з мікровелюру. У мене тут в інстаграмі потрапляє одна майстриня, на яку я підписана. І прям такі класні роботи з мікровелюру. Хочу щось спробувати зв'язати. Так. Ну що, ось такі мої готові роботи. <laughs> Така котяча серія. Доробила я всіх хвостиків. Сподіваюся, що вони всі знайдуть нову домівку на маркеті. Звичайно, познімаю вам трішечки стенду. Я думаю, що зроблю одне цільне відео по маркету і, звичайно, по продажам, бо там буде лише 5 днів маркет, то, думаю, я не буду вам розбивати. Хоча подивимось, якщо буде що розповісти, звичайно, зазніму. Так, ну все. Всі готові роботи, що хотіла вам показати, що є на даний час. І хвостики такі гарненькі. Дякую вам за перегляд відео, за вашу підтримку каналу. А якщо відео сподобалось, не забувайте ставити вподобайку, писати коментар і побачимось з вами у наступних відео. До зустрічі!